Велопричіп – додатковий пристрій для велосипеда, який призначений для розширення його можливостей як транспортного засобу. Велопричепи для туристів та мандрівників найчастіше бувають одноколісними. Така конструкція дає можливість велосипедисту їхати по важкопрохідних місцях, наприклад, лісовими доріжками або гористою місцевістю. Не відмовляйте собі в задоволенні побачити світ на власні очі через страх загубитися або бути незрозумілим.